Ця досточка скільки?
Аня робить шкіряний гаманець. Ось ми вже через
То є горіх.
Я вже відмалювала.
трафарет.
Я відмалювала і вирізаю тепер охайно.
Так. Тепер вирізає.
А оці дирочки я буду, оці кружочки я буду вибивати з цієї шкіри.
Так, пробивати. Угу. Багато бажаючих.
Ага, добре, добре, ріжеш, добре. В середину не заходь, а щоб так.
Угу. Молодець, в тебе дуже гарно виходить.
Чому шкіру різати мені легше, ніж папір?
Поки і так стоять, я прийду. Ні, там тато сидить.
Анна вже пробиває.
Валяйся.
А можна ще одну для гаманця? Бо поки я дошку купувала, то моя
Можна, можна. Але по черзі.
Молодець.
черга пройшла.
Так, добре, добре, зробимо, зробимо.
Я дошку у вас брала, пішла дошку відносити.
Зробимо. Дивіться, дивіться, Альонка, кажи.
Молодець, молодець.
Давайте десь на. Так, давайте вам тим дьогтем.
Молодець.
О. То є в комині палити так погано. То має не опалення. То утворюється дьоготь. О, все, так. Прошу. Нитку, нитка тут. Нитки собі намотайте. Так, я тут відмалюю. Будете бачити? Так, кому то мало бути?
Прийшли в холодок, тепер шити гаманець. Поки нема дощику, ми вже біжимо на вихід. Доробили наш гаманець. Аня зробила ще із глини нашому котику мисочку.
Ми вже показували. Ми вже показували.
Та фестиваль ще продовжується. Дощик вже закінчився.
Це не закінчиться.
Та, ну, ми вже біжимо.
Я вона це скоро виїзд.
Та, от такий ми зробили класний гаманець на майстер-класі.
Скоро виїзд.
Будемо користуватися.